У Кам'янському відбулося урочисте відкриття меморіальної дошки трьом випускникам ліцею номер три, які загинули на війні, захищаючи Україну. Користуючись сухою погодою, комунальники Кам'янського поспішають з ремонтом покрівель. Виставку фотографій матеріалів загиблих захисників з Кам'янського «Ось мати твоя» доповнили десятьма новими портретами. Про це та інше вже готові розповісти вам мої колеги. Новини міської інформаційної служби в ефірі. І з вами Володимир Кремінь. Вітаю! І розпочну з нагального. Ворог не припиняє тероризувати Дніпропетровщину. шостого грудня о сімнадцятій сорок у Дніпровському районі пролунав вибух. Захисники з Пе Ве Ка «Схід» збили керовану ракету Х п'ятдесят дев'ять. Майже цілодобово атакує ворог і Нікополь з артилерії. Двічі за день агресор бив по місту, застосували і дрони «Камікадзе». Пошкодили об'єкт інфраструктури. Близько двадцять другої тридцять росіяни знову здійснили декілька пострілів по Нікополю зі ствольної артилерії. Загалом за останню добу над Україною силами Пе Пе О було знищено п'ятнадцять із вісімнадцяти безпілотників «Шахед» і одну ракету Х п'ятдесят дев'ять. Сьогодні у Кам'янському відбулося урочисте відкриття меморіальної дошки трьом випускникам ліцею номер три, які загинули на війні, захищаючи Україну. Меморіальна дошка встановлена на фасаді школи, де навчалися герої. На ній викарбовано їх імена: Віталій Бондаренко, Володимир Пархонюк та Ігор Черненко.
Учениця ліцею Анна Пархонюк виконує танець присвяту на честь загиблого героя. Пархонюк Володимир Васильович, випускник школи та батько дівчини. Присутні на заході не стримують сліз.
Тисячі українців кожного дня крок за кроком звільняють нашу українську землю від окупанта. Але, на жаль, війна забирає найкраще. Ніщо ніколи не зможе згасити цей біль, який відчувають батьки, який відчувають рідні і близькі. Це втрата на все життя. Велика шана вам за те, що ви виховали таких синів. А наш святий обов'язок з вами назавжди пам'ятати і робити все для перемоги України.
До вшанування пам'яті героїв доєдналася вся освітянська родина ліцею, близькі, друзі та однокласники наших полеглих захисників. Згадували, якими хлопці були за вдачею, які за життя були добрі та справжні.
Віталік завжди був дуже веселим, він завжди був лідером якихось веселих заходів. Запам'ятала його дуже веселим, як він себе завжди сам називав, я ваш дядя Віталь. Я, знаєте, з самого початку повномасштабного вторгнення чомусь я згадала про Віталіка, я думала, що знаю його натуру, знаю його характер, що він такий, що піде захищати.
Меморіальну дошку відкрили поряд зі ще одною – загиблому в АТО Євгену Ворошило. Заклади освіти міста зберігають пам'ять про своїх випускників та про всіх загиблих під час кривавого збройного нападу Російської Федерації на нашу країну.
Члени нашого педагогічного колективу мають дуже багатьох своїх дітей на фронті, тому для нас ця подія дуже болюча. Вона як особиста, наша місія – пам'ятати, вчити діток пам'ятати, вшановувати і любити свою землю, і чекати перемогу. А вона неодмінно буде.
І далі до новин від комунальних служб. Користуючись сухою погодою, комунальники Кам'янського поспішають з ремонтом покрівель. Наразі фахівці підприємства «Добробут» працюють на вулиці Сачко у будинку номер п'ять. Ремонтується більше ніж двохсот квадратних метрів покрівлі. Замінюють балки, проводять оцинковку, вкладатимуть новий шифер. Комунальники зазначають, що шифер вирізняється високою водонепроникністю і стійкістю до температурних дій, тож добре захищатиме будинок від опадів. Також ремонти покрівлі добробутівці виконують і за адресами проспект Свободи дев'яносто дев'ять, Василя Стуса три, вулиця Української добровольчої армії тридцять сім та по проспекту Наддніпрянський один Е. Уявити зиму без снігу неможливо, як і дім на Новий рік без ялинки. Напередодні свят кам'янчани вже замислюються про придбання зеленої красуні. І тут постає питання, яка ялинка буде прикрашати дім – справжня чи штучна? Тож розглянемо переваги та недоліки двох видів ялинок, щоб обирати було набагато легше.
Однією з переваг справжніх ялинок є їхній природний вигляд та запах. Неповторний аромат хвої надає дому атмосферу святкування. Та, на жаль, любов'ю людей до живих ялинок користуються браконьєри, що зухвало випилюють зелені насадження на території міста. Екологи нагадують, незаконний вируб ялинки є кримінальною чи адміністративною відповідальністю.
Хочеться звернутися, по першу чергу, до таких містян, які <clears throat> все ж таки намагаються знести зелене насадження таким браконьєрським чином, все-таки подумати про себе, про своє майбутнє та оточення.
Багато людей віддають перевагу традиційному вигляду справжньої ялинки та відчуттю її живої природи. Та наші містяни знайшли ще один варіант, як можна економічно прикрасити свій дім.
Ну, веточку, веточку, может быть, куплю да поставлю.
Не усі зелені ялинки, що продаються, вирощуються лісовими господарствами. Екологи наголошують, на що треба звернути увагу до придбання ялинки.
Щоб на ялинці було відповідне маркування, яке буде говорити про те, що ця ялинка офіційно була вирощена саме для того, щоб в подальшому її продавати.
Незабаром буде оприлюднена інформація щодо офіційних локацій продажу ялинок. Та цікаво дізнатися, а чи є вже ялинка у малечі вдома.
У меня маленькая стоит, справжня.
Цього тижня Дніпропетровська облрада прийняла рішення щодо обмеження кількості продажу живих ялинок на території області. Та не поспішайте вішати носа, бо завжди є альтернатива – штучні ялинки. Вони можуть виглядати майже як справжні, але мають свої переваги.
Не менш привабливі, гарні і красиві. Так, ми розуміємо, що це трошки більш коштовніше буде, але якщо порахувати, що ця ялинка придбається штучно не на один рік, то це і економічно навіть вигідно.
Використання штучних ялинок – екологічно відповідальне рішення, оскільки вони не потребують вирубування дерев та сприяють збереженню лісових ресурсів. Багато наших громадян обирають штучні ялинки для свого дому.
У нас е, пластикова вже закуплена ще років п'ять тому.
Обрати справжню чи штучну ялинку – вибір за вами, але, можливо, рішення полягає в поєднанні традицій та новаторстві.
Всіх з наступаючими новорічними святами вітаю. Звісно, бажаємо всім перемоги, миру. Ну і бережіть себе і оточення. У хабі родини загиблих героїв міста Кам'янське відбулося відкриття виставки «Ось мати твоя». Експозиція доповнилася десятьма портретами матерів загиблих захисників України родом із Кам'янського. На пам'ятному заході побувала і наша знімальна група.
У хабі родини загиблих героїв міста Кам'янське вперше лунають щемкі мелодії скрипки. Пісню про рушник скрипалька Олена Неклеса виконує віртуозно, додаючи відкриттю фотовиставки «Ось мати твоя» ще більшої зворушливості та теплоти.
Я дуже дякую благодійному фонду «Карітас», який долучився саме до цього і продовжує нам допомагати саме з цього питання. Ми дуже вдячні владі нашій, тому що вона саме ось сім'ї прийняла участь, вона нам допомогла саме в приміщенні, де ми фотографувалися, надала професійного свого фотографа. Ми вдячні Маргариті Андріївні, керівниці нашого театру.
Зі світлими словами духовної підтримки до присутніх звернувся і настоятель парафії Преображення Господнього Української греко-католицької церкви Кам'янського отець Ігор Пагулич, благословивши виставку та всіх матусь.
Ці портрети певним чином якось увіковічнюють і показують цей зв'язок вас, матерів, із вашими синами, із вашими рідними.
На захід також завітали військові, представники громадської організації «Патріот дві тисячі п'ятнадцять» Володимир Байдуш та Олексій Самойлович, які подарували героїням фотовиставки зменшені копії їхніх фотопортретів та квіти. Але біля десяти портретів сьогодні тільки дев'ять мам. Відійшла у вічність Катерина Сотник. Поруч із портретом стоїть її донька Ксенія.
Сьогодні Свято для моїх рідних братів і мами. Мама сотник Катерина, рідний брат сотник Олександр. Також тут на світлинах є Головко Віталій і Багдєєв Олександр. Для мене дуже важливо, щоб їх пам'ять була вічна.
Наступне доповнення фотовиставки портретів «Ось мати твоя» з колоритними українськими жінками, огорнутими непоправною втратою, за словами організаторів, відбудеться наступного року.
Ну а ми продовжуємо розповідати історії внутрішньо переміщених осіб, які не побоялися почати з нуля життєву сторінку в Кам'янському. Якщо пам'ятаєте, перший випуск нашого проєкту «Почати з нуля» був про лікаря-ветеринара з Бахмуту. Сьогоднішній випуск також буде про переселенця, який жив поряд із містом Троянд Костянтина Діденка. Детальніше про непересічну особистість, творчість та силу духу розповість моя колега.
Четвертий випуск проєкту «Почати з нуля» унікальний. Зараз ми знаходимося у Дніпровському відділі Центру надання соціальних послуг, а в моїх руках ви можете бачити унікальну річ. Це вишитий рушник двосторонньою гладдю у петриківському стилі. А його автором є переселенець з Бахмуту Костянтин Діденко, який сьогодні разом із дружиною, чотирма дітьми та онуком Русланом проживає у Кам'янському. Окрім такого унікального заняття, як вишивка, пан Костянтин ще й співає у самодіяльному хорі. Про творчість як сходинки до порятунку духовного світу дізнаєтеся у нашій щирій розмові з Костянтином. У житті Костянтина Діденка все було як у більшості людей. Народився у місті Покровськ Донецької області, навчався, закінчив кулінарний технікум, відслужив у армії, працював пожежником, але у двадцять п'ять років вперше в житті взяв до рук голку з яскравою ниткою. З того моменту і проявилася його індивідуальність, яку не вдалося втратити навіть через сімнадцять років.
До цього я вишивав двадцять років, а потім було перерив. Як ми в селі жили, в мене не було часу для на вишивки. Там важка праця, там землі багато, там зерно сіяли, огороди, косовиці, заготовка кормів. Це все, все на, на одні руки. Це не було коли там. У мене упав зір. Я думав, що вже все, я вишивати ніколи не буду.
Костянтин із родиною проживали в селі Оріхово-Василівка, тож день повномасштабного вторгнення розпочався для них із прильоту ракет, адже поряд знаходилися військові частини.
О шостій і о сьомій годині прилетіли ракети. Ми не підготувалися нічому. Якби раніше знали, то було б, може, трошечки краще.
У родини Діденків було доволі велике господарство, тому рішення про від'їзд відкладали, але коли почалися активні обстріли, роздали худобу, залишили три будинки на призволяще і п'ятого квітня виїхали. Спочатку приїхали до Дніпра, але потім великій родині порадили звернутися до центру переселенців Кам'янського.
У мене в машині не було пального. Я поїхав в той день на заправку. Там кілометрова очередь. Вистояв я півдня там, заправив машину. Заїхав, забрав сестру з донькою. І нас виїжджало відтіля дев'ять чоловік. Ми приїхали в Дніпро, ми не знали, куди їхати.
Пан Костянтин зізнається, адаптація проходила тяжко. Спочатку не знав, чим себе зайняти, а одного разу зайшов до магазину вишивки і руки самі потягнулися до бісеру та ниток. З того часу відкрився шлях до творчого прояву.
Почав вишивати рушники, потім сорочки. А зараз опять мене потягло на, на гладь, на портрети. Можна сказати, це місто змінило моє життя. Що я опять взяв голку з ниткою в руки і почав вишивати.
Любов до вишивки передалася Костянтину Діденку від мами Валентини Марківни та бабусь. А спочатку, розповідає, малював та збирав старовинні ікони. З собою привіз лише одну, яку написав у десятирічному віці, тоді як із шістдесяти вишитих робіт взяв із собою лише шість.
Може, так, так думаю, що сам Бог дав мені голку в руки. Раніше в кожній хаті вишивали вишиванки.
У творчому доробку Костянтина Івановича вишивки переважно гладдю і хрестиком. Більше йому до вподоби гладь. Каже, вона краще передає емоцію роботи і гру кольору. А от для оберегу, як то рушника чи вишиванки, звісно ж, хрестик поза конкуренцією. У цілому на створення вишивки майстер виділяє не менше п'яти годин на день, а рекордною є робота, яку створював рік. Також чоловік брав участь у багатьох виставках, зокрема і в Національному центрі «Український дім».
Тільки в цьому році руш, два рушники вишив. Я вишив чотири вишиванки, сорочки, три роботи зробив бісерні. Люблю е, вишивати е, такі роботи, які е, складні, найскладніші. Це портрети. Портрет Мамая хочу вишити, портрет Лесі Українки.
До речі, про портрет Лесі Українки. Пан Костянтин саме зараз займається його вишиванням, тож наша знімальна група мала унікальну можливість побачити все на власні очі.
Спочатку наноситься перший слой ниточок. Це завжди блідні тони. В вишивці це називається настіли.
Роблю перші тони, потім накладую інший слой, потім ще інший. І, і, і з кожним слоєм це вже приобретає риси обличчя.
Саме в Кам'янському наш герой здійснив ще одну мрію. Нині він співає в хорі «Журавка».
Не дуже зручно себе відчував на, на великій сцені. Мене як-то бентежило, так це лякало. Зараз я цього позбувся.
На питання, чи хотів би повернути час назад, Костянтин Діденко відповідає рішуче, що в нього почалося нове життя. У Кам'янському йому легше фізично і морально, а також він може займатися улюбленою справою.
Я вишиваю крестиком, я вишиваю вишиванки, я вишиваю рушники. У мене виставки, у мене е, хор є. Ми виступаємо, ми, ми співаємо. Це зовсім інше життя, як ми жили в селі. Втратили ми там все, і, і, і я намагаюся це все забути, як вроді його і не було. Це спокійніше для моєї душі.
А ще Костянтин Діденко хоче, щоб його творчість стала прикладом для наслідування, і в Кам'янському більше людей, зокрема дітей, зайнялися вишиванням. Майстер допоможе, обере орнамент, тільки сідайте і вишивайте.
Вишивка це, це як уже для мене, наприклад, воно стало вже як магією. Головне це, що ти в цю вишивку вкладаєш, з якими мислями ти цю вишивку робиш. Хотілося б вірити, що творчість буде рятувати, рятувати буде життя наших захисників, щоб вони були в сорочках одіті.
Про цей момент Костянтин знає не з чуток. Його старший син сьогодні боронить Україну і під формою носить вишиту батьком сорочку. Кожен хрестик на ній – замовляння, оберіг і найдорожче прохання. Повернися живим.
І наостанок до прогнозу погоди на восьме грудня. У Кам'янському в цей день передають хмарну погоду зі снігом. Попередньо на Синоптик крапка ю а повідомляють, що сніжитиме і у суботу. А от температура повітря вночі не зміниться і становитиме мінус два градуси, а вдень близько нуля. Вітер східний до шести метрів на секунду. Ну а це всі новини станом на сьоме грудня. У студії працював Володимир Кремінь. Читайте більше про життя міста на сайті міс крапка ді пі крапка ю а та на сторінках міста Б у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте у перемогу України. Тримаємось. На все добре.